Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Acer Swift Go чотирнадцять A I. Молодший брат флагманської моделі Acer Swift чотирнадцять A I, яка вже була у мене на огляді зовсім недавно. Хоча Swift Go чотирнадцять A I і позиціонується як більш доступний варіант, він не поступається своєму старшому брату за передовими технологіями та високою продуктивністю. Це ноутбук для тих, хто шукає баланс між вартістю, мобільністю і сучасними інструментами для роботи і навчання. В цьому огляді ми розглянемо, що робить Swift Go чотирнадцять A I унікальним, як він працює у щоденних завданнях і чому його варто обрати для тих, хто хоче йти в ногу з часом. Але перед тим, як ми детально розпочнемо, ви знаєте, потрібно ось таку вподобайку поставити під цим відео, перевірити, чи ви підписані на канал Огляд U A, це можна зробити ось тут знизу, і обов'язково, друзі, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
На перший погляд, Acer Swift Go чотирнадцять A I має стриманий і сучасний дизайн. Алюмінієвий корпус забезпечує легкість і міцність, створюючи відчуття надійності та довговічності. Металеві грані окантовки додають естетичності та практичності, що оцінять користувачі, які часто беруть ноутбук із собою. Шарнір, який дозволяє відкривати кришку на сто вісімдесят градусів, додає зручності для роботи, презентації або спільного перегляду контенту. Особливу увагу варто звернути на інтеграцію Copilot, окремої фізичної кнопки для швидкого запуску Microsoft Copilot, а також індикатор активності штучного інтелекту на сенсорній панелі. Цей індикатор працює залежно від стану ноутбука. Він м'яко загоряється при запуску, сигналізує про активність Copilot або підлаштовується до дій користувача через Acer Sensi.
Це деталі, які підкреслюють технічну досконалість моделі.
Щодо портів, тут є все необхідне для сучасного користувача. З лівого боку розташовані два ю ес бі-C із підтримкою ю ес бі чотири, ю ес бі три два Type-A, а також стереодинаміки. З правого боку ви знайдете ю ес бі три два gen один, комбінований аудіороз'єм і додаткові динаміки. Ноутбук обладнаний чотирнадцять з половиною дюймовим ай пі ес-екраном із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, що забезпечує чітке зображення та сто відсотків покриття колірного простору ес ер джі бі. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Частота оновлення сто двадцять герц гарантує плавність у відображенні динамічних сцен що важливо для творчих завдань і розваг.
Для справжніх поціновувачів візуальної досконалості варто звернути увагу на старшу модель Swift чотирнадцять A I. Вона дозволяє обрати між класичним I P S і преміальним OLED-дисплеєм, що відкриває новий рівень глибини кольорів і контрастності, забезпечуючи максимальне занурення у контент. У ноутбуці Swift Go чотирнадцять A I встановлено найновіший процесор Qualcomm Snapdragon X плюс, який є основою його продуктивності. Завдяки восьмиядерній архітектурі та максимальній частоті до три і чотири гігагерци цей чіп забезпечує швидку обробку даних, плавну багатозадачність і ефективність навіть при роботі з вимогливими додатками. Інтегрований графічний процесор Qualcomm Adreno забезпечує потужність до сімнадцяти T F LOPS, що відкриває нові можливості для роботи з графікою. Завдяки цій потужності ноутбук чудово справляється із завданнями, які потребують високої швидкості обчислення, таких як рендеринг три D-зображень, запуск ігор на високих налаштуваннях або створення мультимедійного контенту. G P U також дозволяє легко виконувати складні графічні операції в реальному часі. Штучний інтелект у цій моделі підтримується Qualcomm Hexagon N P U, який забезпечує неймовірну продуктивність до сорока п'яти TOPS. Цей нейронний процесор є ключовим елементом для роботи з A I-завданнями, такими як обробка зображень, розпізнавання голосу, покращення якості відео та ефективна робота з алгоритмами машинного навчання.
N P U дозволяє використовувати функції, як от розпізнавання обличчя, автоматичне кадрування в конференціях і створення складних графічних ефектів у реальному часі.
Комбінація процесора, графіки та нейронного модуля забезпечує відмінний баланс між продуктивністю та енергоефективністю. Snapdragon X Plus розроблений для ультрапортативних пристроїв, тому Swift Go чотирнадцять A I має тривалий час автономної роботи навіть при виконанні складних завдань. Модель здатна працювати до двадцяти восьми годин у режимі відтворення відео та до двадцяти годин у режимі веб-перегляду. Підтримка технології швидкої зарядки дозволяє отримати до чотирьох годин роботи лише за тридцять хвилин підключення до мережі. Крім того, ноутбук отримав тридцять два гігабайти оперативної пам'яті L P D D R п'ять X, а також один терабайт N V M E P C I Express Gen чотири. Ноутбук оснащений модулем Wi-Fi сім із підтримкою G T Booster A I Flow. Підтримка G T Booster A I Flow надає можливість автоматичної оптимізації підключення. Ця функція використовує штучний інтелект для розподілу мережевого трафіку залежно від пріоритетності завдань. Також ноутбук отримав Bluetooth п'ять і чотири із підтримкою L E Audio. Це новий аудіокодек, який став частиною стандарту Bluetooth п'ять і чотири.
Він забезпечує покращену якість звуку, зниження енергоспоживання і мультипотокове аудіо.
Звісно ж, найцікавіше в цій моделі – це штучний інтелект. Ноутбук обладнаний функціями, які роблять його видатним у цьому сегменті. Вже зовсім знайомий Microsoft Copilot пропонує інтелектуальну допомогу в текстах, графіці, відеодзвінках та навчанні. За допомогою фізичної клавіші Copilot можна миттєво викликати помічника і отримати допомогу у виконанні щоденних завдань. Функція Recall дозволяє шукати контент у хронологічному порядку, використовуючи природну мову. Вона розпізнає текст, зображення та навіть місця, де користувач востаннє бачив інформацію.
Це дуже корисний інструмент для тих, хто працює з великим обсягом інформації і часто забуває, де знаходиться той чи інший файл.
Крім того, ноутбук оснащений фірмовим програмним забезпеченням Acer Sensi, яке дозволяє швидко змінювати системні режими, перевіряти стан батареї, продуктивність і навіть налаштувати параметри обладнання. Також варто згадати Acer Purified Voice два нуль – інноваційні технології для зменшення шуму під час дзвінків і покращення якості зображення під час відеоконференцій.
Тест запису відео на веб-камеру даного ноутбука, можете подивитися, наскільки якісно вона записує, а також, звичайно, оцінити якість запису звуку на мікрофони, які вбудовані в цей ноутбук. Ось такий тест у мене вийшов.
Функцій у Swift Go чотирнадцять A I дійсно багато, і всі вони мають практичне застосування. Хоча частина з них зустрічається й у попередніх моделях, це лише підтверджує їхню важливість і популярність серед користувачів. Варто зазначити, що всі ці ей ай-функції не лише покращують зручність використання, але й оптимізують енергоспоживання, працюючи ефективно без перевантаження процесора чи зниження загальної продуктивності.
Acer Swift Go чотирнадцять A I – це ноутбук, який вдало поєднує сучасний дизайн, продуктивність і інтелектуальні функції у зручному форм-факторі. Він створений для тих, хто шукає надійний інструмент для щоденної роботи, навчання або творчості, не переплачуючи за преміальні опції. Завдяки потужному процесору Qualcomm Snapdragon X плюс, підтримці передових ей ай-функцій і тривалому часу автономної роботи, Swift Go чотирнадцять A I є чудовим вибором для користувачів, які цінують баланс між ціною, продуктивністю та портативністю. Цей пристрій, що дозволяє йти в ногу з часом і отримувати максимум від сучасних технологій. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього ноутбука в коментарях під цим оглядом. І обов'язково, друзі, натискайте на дзвоник і не забувайте підписуватись на канал Огляд U A. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.